Зміни, що збережуть незалежність. Новий закон гарантує майбутнє розвитку мінерально-сировинної бази України. Крах Заваллівського графіту. Україна втрачає стратегічне підприємство та стратегічне родовище. Мільярдні втрати та порожній завод. Як санкції зруйнували газові амбіції Кремля. Багатостраждальний законопроект 6227 прийнято. Україна зробила важливий крок до енергетичної незалежності та сталого розвитку. Прийняття законопроекту 6227 18 грудня цього року стало важливим кроком до сировинної незалежності України. Цей документ, розроблений з урахуванням міжнародного досвіду та потреб країни, відкриває нові можливості для розвитку мінеральних ресурсів, сталого розвитку та економічної стабільності. Що це означає для України? Закон стане основою для розвитку добувної промисловості та покращення економічної ситуації в країні, зокрема завдяки розподілу корисних копалин на 4 категорії для ефективнішого управління ресурсами, розширенню залучення інвестицій від надрокористувачів для фінансування геолорозвідки, що зменшить залежність від бюджетних коштів, перехід до цифровізації геологічної інформації для прозорості та зручності для інвесторів, створенню системи управління стратегічними та критичними мінеральними ресурсами. І що далі? До 2030 року планується виділити 1,5 мільярда гривень на розвиток геолорозвідки, що сприятиме створенню нових робочих місць та забезпеченню енергетичної та сировинної безпеки країни. Окремої ваги завдяки цьому закону набуває нова політика з використання стратегічних та критичних ресурсів на благо економіки нашої держави. Ще одним з важливих аспектів закону є акцент на залученні приватних компаній до геолорозвідки, що стане можливим завдяки майбутнім змінам законодавства та стимулам для бізнесу. Як бачимо, прийняття цього закону має дуже важливе стратегічне значення для економіки України, яке сприятиме не лише розвитку видобувної галузі, але й забезпеченню сталого розвитку країни в умовах глобальних змін. І від перспективних новин, на жаль, перейдемо до занепаду. Єдине графітове підприємство в Україні зупинилось. Заваллівський графіт, який займався видобутком природного графіту, з 1934 року припинив свою роботу. І це стало серйозним ударом для національної економіки. Нагадаю, що графіт – це критичний ресурс для багатьох галузей. Це і новітні технології, і оборонна промисловість країни. Причиною зупинки роботи підприємства стало поєднання кількох факторів, зокрема підвищення тарифів на електроенергію та проблеми з логістикою, спричинені АТ «Укрзалізниця».
Значно збільшили витрати на виробництво. Крім того, підприємство потребувало масштабної модернізації, але через економічні обмеження і нестабільність на ринку підтримати свою роботу виявилось неможливо. Ціна на графітову сировину впала через політику демпінгу з боку Китаю, що змусило підприємство зіткнутися з несприятливими умовами для ведення бізнесу. Це рішення позначиться на багатьох важливих секторах української економіки, які залежали від постачання місцевого графіту. І країна тепер змушена шукати альтернативні джерела постачання цієї стратегічної сировини. Зупинка роботи Заваллівського графітового підприємства вказує на критичну необхідність перегляду не тільки тарифної політики, але й впровадження найефективніших стратегій підтримки стратегічних галузей. Це є важливим сигналом для держави, адже зупинка такого підприємства матиме наслідки не лише для економіки, а й для обороноздатності країни в умовах війни. Тепер в Україні необхідно швидко знаходити шляхи подолання цього кризового моменту, щоб не втратити ключовий ресурс для виробництва та майбутнього відновлення країни. Що ви думаєте про це, тим більше у світлі оголошеного плану миру, пункт 4 Володимира Олександровича стосовно спільної розробки з нашими союзниками саме таких критичних матеріалів, як графіт, титан, літій та інші види корисних копалин? І дуже важливе питання для добувної галузі – це підвищення тарифів на передачу електроенергії та транспортування газу. Для детальнішого ознайомлення залишу для вас посилання на матеріали в описі під відео. Моя мета – зробити так, щоб кожен українець знав більше про корисні копалини. Копалини, які належать нам усім. Якщо вам цікаво розуміти, як надра впливають на наше життя та економіку, підпишіться на канал, поставте лайк, залиште коментар. Тільки разом ми зможемо розвивати український контент і зробити цю тему доступною для всіх. Санкції завдали нищівного удару. Путін змушений закрити найбільший завод зрідженого природного газу в Арктиці. Росія на порозі катастрофи у газовій галузі, а санкції Заходу завдали болючого удару по амбіціях Кремля. Одне з найбільших інфраструктурних досягнень останніх років – завод з виробництва зрідженого природного газу у Білокам'янці, що біля Мурманська, фактично зупинив свою діяльність. Через падіння попиту на російський газ та санкційні обмеження західних країн, новий завод, який мав стати гордістю Росії, тепер стоїть порожнім. Закриття цього об'єкту – величезна поразка для президента Путіна, який особисто відкривав цей завод лише рік тому, уявіть собі. Як бачимо, санкції працюють. А окрім санкцій, працюють у ці нелегкі часи і наші енергетики, які відзначають своє професійне свято 22 грудня. Тому хочу привітати працівників енергетичної галузі з їхнім професійним святом.
Вашу працю важко переоцінити, адже саме ви забезпечуєте стабільність енергопостачання, надаєте можливість працювати підприємствам, розвивати інфраструктуру та підтримуєте життєдіяльність країни. Ваші зусилля, відданість і професіоналізм – основа енергетичної безпеки та процвітання нашої держави. Дякую за вашу відданість справі та внесок у розбудову України. Дорогі мої сині-жовті серця, вітаю з прийдешнім Різдвом Христовим. Нехай це світле свято принесе у ваші домівки мир, благополуччя та спокій. Бажаю, щоб серце кожного було сповнене вірою та надією, а різдвяне чудо дарувало сили для нових звершень. Хай рідна земля дарує благословення, а наш народ буде єдиним у прагненні до миру, процвітання та свободи. Христос народився, славімо Його!